Мені 19 років. Контракт, та я ще давно хотів його, ну як він тільки появився, та ще тільки як 18 навіть ісполнилось, хотів підписати, але потім переубідили. А це, ну, пішов друг, я з другом посоветувався, він каже, отлично все, то я вирішив теж.
Видаємо черевики літні, одразу видаємо і зимові, щоб людина була забезпечена так само в зручний йому час взуватися і не витрачати час опять на склад чи до підрозділу звертатися. Далі йдуть такі речі, як футболка, труси. Я ще поки не підготував, бо людина ще не поміряла розмір. Від розміру костюма літнього польового я вже готую білизну. Одна людина це, ну, я думаю, за 30 хвилин вона буде одягнута. Щоб навіть з приміркою, як літніх, так і зимових речей. Деякі речі йому міряти не треба, ми йому пояснюємо, складаю одразу в рюкзак, пояснюємо швидко, що воно таке, як називається, як використовується, це вже він під час служби для себе розбереться. От зараз у мене є накладна, кількість номенклатури до 60 найменувань, що ми видаємо.
Від літа до зими.
Так, і додаткові речі, все, що йому знадобляться. Від сумок, рюкзаків, засоби захисту, котілок, фляга, спальний мішок, каремат, розвантажувальна система, деякі костюми маскувальні.
Навчання буде тривати в них мінімум 3 місяці. 45 днів – це базова загальна військова підготовка, потім у них фахове навчання, це залежить від посади, яку вони оберуть. І ще мінімум 2 тижні це буде злагодження з підрозділом, вони вже будуть навчатися, як працювати, виконувати бойові дії, завдання разом.
Дивіться, я саме перший по факту приїхав. У нас було троє хлопців. Який етап ми пройшли? Ну, це присяга, підписання контракту, там розмова з психологом, само собою. Ну, на зараз по факту йде підготовка до того, що нас відправлять на БЗВП. Ну, це можна сказати єдине. Тому що поки ми зброю не тримали в руках, <laughs> в руках ми будемо її вже тримати на БЗВП. Тут по факту йдуть підготовка, лекції і так далі. Мені зараз 18 років. Хотів я приєднатися взагалі до лав ЗСУ ще десь у грудні місяці, але почалась зима. Я просто подумав, що БЗВП проходити взимку це якось не то. Весною буде тепленько і нормально, можна там потренуватись. А мотивація, я ідейна людина, тобто якраз от, якщо по позивному так казати, історик, я дуже сильно люблю історію, вивчаю її. Я говорив з батьками, там, наприклад, з сестрою, я ще й говорив з ними там за 3 роки, напевно, до того, як підписав контракт. Спочатку були всі там, казали, та куди, <laughs> 18 років тобі, ну, виповниться, це, ну, зарано. Але коли я вже підписав контракт, тобто коли вже поїхав там в рекрут-центр, мені сказали, тобто, ну, підтримували мене. То, ну, у нас такі відносини між сім'єю.
Після підписання контракту хлопці отримують 200 тисяч, терміні до 5 днів. Загалом у нас приблизно це на третій день вони вже отримують кошти. Потім, після проходження базової загальної військової підготовки 45 днів, вони отримують ще 300 тисяч. І 500 тисяч вони отримують на протязі півроку, вже знаходячись в зоні бойових дій. Вони мають безкоштовне навчання в закладах, вони мають після року контракт право на виїзд за кордон, а ще іпотека під 0% на купівлю житла.